Росіяни обстріляли Харків. Відомо про удар по житловій висотці у центрі міста. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про потрапляння у десятий поверх багатоквартирного житлового будинку. Без пожежі. Нині здійснюється поквартирний обхід. За попередніми даними, п'ятнадцять постраждалих. Серед травмованих чоловік двадцяти восьми років у важкому стані та сімдесятивосьмирічна жінка у середньому стані. Вони госпіталізовані. П'ять людей з гострою реакцією на стрес. Серед них двоє дітей восьми та дванадцяти років. Одна дитина госпіталізована з легкими травмами. На місці іншого прильоту є влучання по гаражах, приблизно десять із них горять. Пошкоджена багатоповерхівка. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. А тим часом ситуація у Вовчанську критична. Місто майже зруйноване через постійні обстріли з боку Росії. Про це заявив голова Вовчанської М В А Тамаз Гамбарашвілі у ефірі телемарафону. За його словами, Збройні сили України захищають місто, воно повністю під контролем, але є невеличкі групи, які намагаються зайти в околиці міста, тому там іде стрілецький бій.
Зараз ми вже п'яту добу проводимо евакуацію населення. Максимально людей виїхало самостійно на своїх власних автотранспортах, але зараз ми займаємося з тим населенням, які не мають змоги самі виїхати, тому за допомогою Національної поліції України, за допомогою координаційного центру гуманітарного, разом з військовою адміністрацією зараз ми проводимо заходи щодо евакуації цих мешканців.
Також він додав, що людей евакуйовують у Харків, де вони проходять реєстрацію, їм надається уся необхідна допомога. А тих мешканців, яким нема куди йти, розселяють у гуртожитках Харкова.
Пішки аж до переїзду йшли, господи Боже мой, вже ж туди бояться, туди хіба ж заїдеш, там така стрільба і немає ніде нічого. Три чоловіка всього встрітили. На оце з Волчанське пройшли аж за центром, і це ж до переїзду, і немає вже людей там. З дому і ото з шести утра й до восьми чесали. Под посадки, под посадки, воно летіло, як вроді нас преслідувало, так бахкало, що і чуємо, навіть осколки падають. Побоялися просто, тому що вчора так взагалі кругом горить, кругом горить Волчанськ. Ну що ждать? Якщо не попаде в підвал, хата згорить, то ладно, а якщо вдруг, що тоді? Жизнь дороже.